Тростянчани відзначили одне з наймолодших державних свят – День Конституції. Цього року вперше урочиста частина відбувалася в стінах фортеці «Круглий двір». На святі були присутні представники влади міста та району, депутати, представники громадських організацій та політичних партій, пересічні мешканці міста. До присутніх з вітальними словами звернулися представники влади.
Це наш головний державний документ, в якому чітко вказані всі права, обов'язки, свободи наших українців, а також найголовніші цінності нашої держави – це суверенність, демократичність, свобода. Сьогодні є команда. Є команда, яка рухається в європейському напрямку, яка сьогодні виконує ті обов'язки, які покладені на неї. І я можу впевненістю сказати, що ми найкращі, що у нас є дуже гарні показники серед області, що сьогодні за той період, який ми разом тут з вами пройшли, були і розочарування, і приємні були емоції, тому що довелось бачити, як скорочувався штат, реформування галузі проходило, але ж всі ми разом і за нами перемога.
Ви знаєте, 28 червня ми будемо всі разом з вами святкувати свято головного нашого документа нашої держави – це день народження нашої Конституції. Це той документ, який є головним оберегом державної демократії, незалежності і соборності нашої держави. Адже Конституція уособлює в собі всі ті цінності, які притаманні нам з вами. Це життя, здоров'я, гідність, це безпека, це незалежність. Адже тільки сповідуючи ці цінності разом з вами, ми зможемо вибудувати сильну, солідарну і незалежну Україну.
Надзвичайно приємно сьогодні бути в цих стінах, в історичних стінах, які бачили багато різних подій. І бачити разом службовців, представників органів місцевого самоврядування, державних службовців, різних абсолютно відомств нашого міста і нашого району, які забезпечують фактично життєдіяльність нашої територіальної громади. Дуже приємно саме, що це відбувається в Перед Днем Конституції України, бо все це, що прописано в ній, фактично реалізовувати нам, кожному з нас. І ті люди, які живуть сьогодні в нашому районі, чекають від нас, від державних службовців, від органів місцевого самоврядування покращення добробуту, підвищення заробітних плат, нових робочих місць, кращого обслуговування в школах, дитячих садочках, лікарнях, багатьох інших закладах і установах. В цьому вони мають сенс нашої незалежності, сенс нашої діючої Конституції України, яка б гарантувала права, свободи і нормальне заможне життя. І хотів би подякувати кожному з вас, присутніх, за те, що ви робите щоденною своєю працею. Бо частинка кожного, частинка душі кожного фактично вливається в єдиний монотонний рух нашого району. І ми маємо сьогодні чим пишатися, ми маємо стабільну соціально-економічну ситуацію, ми відновлюємо поступово економічний потенціал нашого району, культурний потенціал, спортивні досягнення маємо і маємо впевнене майбутнє і впевнений завтрашній день. Тому особлива відзнака сьогодні, в першу чергу, керівникам, очільникам всіх служб, відомств. Хотів би окремо подякувати Дмитру Юрійовичу Назаренку, бо, ви знаєте, це не слова лесті. На жаль, останніх, там, можливо, 15 років, можливо, навіть більше, ніж 15, можливо, навіть 20 років, Тростянеччині не повезло, тому що у нас постійно якісь були конфлікти між районом, городом, якісь змагання. От. Насправді ми останні 3 роки почали спільний рух вперед. Спільний, коли можемо підставити одному плече, коли можемо один одному допомогти, коли можемо спільно спланувати ту чи іншу акцію, і в цьому сенс нашого успіху. Я хотів би і мрію про те, щоб ми і далі так рухалися, незважаючи, хто з нас буде на яких державних посадах. Я думаю, у кожного з нас попереду дуже широка дорога. І я маю надію, що ті всі люди, які зараз присутні, теж будуть єдиною потужною командою, яка буде розвивати наше місто, наш район. І фактично, як би він називався, Тростянецька громада в майбутньому, щоб ми впевнено йшли вперед, щоб ми були найкращими в Україні і з нас брали досягнення всі інші громади.
Після вітальних слів кращі тростянчани були нагороджені почесними грамотами. Серед них переможці спортивних змагань.
Дуже важливо в ці складні економічні часи, в період воєнного конфлікту, насамперед, щоб культура і спорт максимально розвивалися. І дуже багато політиків в Європі доказали те, що розвиток своїх міст, розвиток своїх країн, післявоєнний стан, воєнний стан потрібно починати саме з розвитку і підтримки спорту і культури. Саме тому я дуже переконаний, що ми все робимо правильно в районі нашому, в місті, коли допомагаємо нашим спортсменам. А коли ці спортсмени здобувають серйозні міжнародні нагороди, перемоги на міжнародних змаганнях, ви знаєте, напевно, гордість розбирає кожного з нас. Але за цими нагородами стоїть Дуже серйозний труд, пот і труд, і впертість, і впевненість, і, можливо, якась сила якась внутрішня. Я хотів би побажати нашим спортсменам, і зараз ще буде виходити один наш чемпіон. Це найголовніше, отаку волю до перемоги мати завжди і прославляти Тростянеччину на будь-яких змаганнях. Вітаю вас!
Оплески Владиславі Цілуйко.
Нагороду отримав і голова районної державної адміністрації Дмитро Назаренко.
От коли не розділяєш там стадіон чий, больниця чия, якісь там інші об'єкти, то і місто готове допомогти, і район готовий допомогти. А в цьому залог, і люди не повинні дивитися, де воно чиє. Для людей все одно, для них краще повинні бути послуги. І сьогодні якраз от ми намагаємося, і Андрій Владимирович допомагає теж, намагаємося втрьох знайти порозуміння, я думаю, і служби теж знаходять порозуміння, і разом рухаємо наш Тростянецький район вперед.
Традиційно кращі представники тростянецької молоді здійснили покладання квітів до погруддя Тарасу Шевченку. По завершенню урочистостей присутніх привітали зі святом солісти районного будинку культури.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.